Всіх вітаю з епіцентра. Я зараз в центрі меблів в епіцентрі. Хочу сьогодні показати деякі меблі, ліжка для дітей, також тахту, також дивани, розкладні крісла і меблі зі знижками. Ну, якби всього потрошку. І починаємо ми з цього дивана. Він йде в синьому кольорі, написано правий кут, він розкладається, це єврокнижка, коштує п'ятнадцять п'ятсот сімдесят. Так, розміри прочитаю. дві тисячі на тисячу чотириста п'ятдесят на сімсот сімдесят. Єврокнижка, ламельна основа, п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят. І ось ця стінка іде зі знижкою, до кінця місяця знижка діє. Знижка тридцять відсотків, вісім тисяч сімсот шістдесят один, вона великого розміру. Дуже багато тут полиць, я вже все це подивилась. Скляна полиця, дерев'яні, стінка Орлеанс називається. Дуб крафт табака, бетон, індастрі колір вісім тисяч сімсот шістдесят один. Дві, майже три метри тут ширину. Така поличка, тут полички, тут відчиняються ось так. Вони однаково відчиняються дві. І далі така як шафка тут окремо. Ну, колір дуже приємний оку. Ну, мені здається, і ціна нормальна для такого великого, для такої великої стінки. Можна поставити тут телевізор, показано для прикладу. Відійду, отак покажу. Ну, непогано виглядає. Далі ось такий диван в сірому кольорі. Цей диван коштує шістнадцять тисяч вісімсот шість. Тут Голлівуд. Голлівуд <laughs> дві тисячі триста на тисячу п'ятсот десять на вісімсот шістдесят, Дельфін, Універсал, Мальмо, Сільвер сірий. Далі диванчик з подушечками рожевими, як вони прикрашають зразу. дванадцять сто тридцять вісім. Такий диван, дві упаковки, ніжки ось показую, як виглядає. дванадцять сто тридцять вісім, тисяча дев'ятсот п'ятдесят на вісімсот шістдесят на дев'ятсот євро книжка. Оцей колір мені дуже сподобався, молочний, якийсь приємний такий очам. Диван прямий Роксолана. дві тисячі на тисячу тридцять на тисячу міліметрів, єврокнижка, зігзаг, ніша бежевий. Так, ніша бежевий, сімнадцять сімсот шість. Ціна. Далі, отака, це вже ліжко. Дуже воно такого приємного кольору, написано під замовлення. Високі такі стінки. Це ліжко Флоренс вісімсот на дві тисячі, воно йде в довжину міліметрів. Права, права, <laughs> кут правий, так, вісімсот сімдесят з каркасним матрасом. Ось такий матрас каркасний.
та підйомним механізмом. Ось сімнадцять дев'ятсот десять, але це під замовлення. Далі ось такі позиції. Це крісло тахта, воно розкладається для дітей невеликого розміру. Розкладне. Зараз розкладав при, ну, при мені батько обирають сину, і вони розклали дуже легко. Тут ось раз так видвигається, потім оцей піднімається і так розкладається. Получається, що в довжину ця тахта дев'ятсот сімдесят, коли вона розбирається, а так вона сімсот п'ятдесят. Тахта. Оця коштує вісімсот, механізм, П П У, синій, котики. А ось така біфрі коштує сім вісімсот, дешевше. Але розміри такі ж, і так же воно все розкладається. Тахта. Далі переходимо. Це вже дитяче ліжко. Ну, навіть і не дитяче, чому я вирішила, що дитяче, вони далі будуть. Ліжко без вкладки. Це прям білий колір, видно. Ліжко без вкладки, Ерден сімсот десять на дев'ятсот сорок п'ять і на два шістдесят. Так і не скажу, на два шістдесят, дев'ять тисяч сто тридцять сім коштує, також Україна виготовляє. Тут що ці шухляди? Так, є шухляди для зберігання, що дуже добре, дві ш-, дві шухлядки. І поруч ли-, ліжко за шість тисяч сорок три, також Україна виготовляє. Ліжко, спальне місце два на нуль дев'ять, ла-, ламелі, дві тридцять два на дев'ятсот сорок на сімсот дев'яносто, дуб Сонома шість тисяч сорок три. Також тут ось шухлядки більш зручні набагато. Ось тут так видвигаються дві шухлядки, легко йдуть, шість тисяч сорок три. І оце поруч з трьома шухлядками, ну майже такого ж розміру, шість тисяч тридцять коштує. Тут, як знаєте, така опора є, щоб не впасти. Ліжко мілка без матраца тисяча дев'ятсот тридцять на ші-, на шістсот сімдесят п'ять на вісімсот п'ятдесят, дуб Сонома білий, шість тисяч тридцять. І тут вони аж три шухляди в ньому є. Будь ласочка, пенал під замовлення виготовляється. Іде раз, два, три, чотири, п'ять полиць, дві шухляди. Ну, такі тоненькі тут внизу шухляди, зразу кажу. Ось без ніжок, просто так до пола ставиться. Пенал відкритий, Junior п'ятсот на чотириста тридцять і на дві в висоту. чотириста тридцять два. Хотіла ще цю позицію показати. <laughs> чотири дев'ятсот дев'яносто вісім це крісло розкладне. Таке Україна виготовляє, до речі. Навіть подумала, що виготовляє Китай. З подушкою шістдесят на тридцять п'ять, як колір грей, принт Париж. Якось з розміром не зрозуміло. чотири дев'ятсот дев'яносто вісім.
Ну, ось розкладне. Ну, як воно просто, як отут дві подушки так дістаєш отут, отак. Ви зрозуміли, де воно до пола буде стояти? Це таке, не знаю, зручно. Це якщо гості приїхали, то треба, може, тоді розклав і в тебе є ліжко. Далі ось це ліжко коштує чотири тисячі двадцять чотири, виготовляє Україна, Ровер Ресурс. Ліжко Соня, без шухляди, як бачите, без шухляди і без матраца. тисяча дев'ятсот тридцять на вісімсот сорок на шістсот п'ятдесят дуб Санома. чотири тисячі коштує. Переходимо. Хочу ще, ну, тут, наприклад, двохповерхові показати ліжка. Приємний дуже колір ось от, от цього ліжка. Таке воно, мені здається, велике, там і полички є, прям і шухляда ось є. Так, зараз скажу ціну, розміри. Ось така драбина наверх. До речі, класно все зроблено. Ліжко двохярусне, Майнкрафт. тисяча дев'ятсот шістдесят чотири на тисячу триста на, на тисячу сімсот сорок, ламелі, бетон, стай. І також поруч трішки дорожче ламелі дуб Лівона. Ну, майже чотирнадцять тисяч, скажімо. Так, двохповерхове, гляньте, скільки там поличок. Ну, якось так зручно виглядає. Дуже воно таке широке. Широке. Це виходить, що воно в ширину е, метр триста, да. В довжину майже два і в висоту, ну, метр сімдесят чотири. Далі, оце таке ще ліжко є. дев'ять дев'ятсот шістдесят ліжко кутове. Так, універсальне, кут без підйомного механізму, сірий, дев'ять дев'ятсот шістдесят. Або ось така двох, таке двохповерхове ліжко. Там дві шухляди, воно більш вузеньке, немає стільки полиць. Зверху прям так, так воно цікаво зроблено, так закрито. Ліжко Джуніор, двохярусне, спальне місце два на нуль вісім, два п'ятсот на дев'ятсот дев'яносто на тисячу вісімсот, дуб, апалач, антрацит, одинадцять дев'ятсот сімдесят. А тут у нас ліжко приставне Джуніор, ага, спальне місце приставне, чотири дев'ятсот п'ятдесят вісім. І ось сюди на це ліжко отак піднятись можна. Піднятись, оце приставне ліжко, а що можна щось поставити туди інше, по типу крісла, може якось так. Ну, можна щось придумати, да? Тут спить дитина, тут чимось займається, коли місця мало. Так, видно, що воно трішки довше. Тут у нас п'ять триста коштує ліжко, біргамо з ламінелями. О, з ламелями, з ламінелями, от з ламелями йде. Тут уже зрозуміло, що воно з ламелями. дві тридцять два на дев'ятсот тридцять два і сімсот п'ятдесят. Дуб, дуб апалач, німфея, п'ять триста коштує, вон шухлядки також внизу є.
А ось таке вже ліжко. шістнадцять триста вісім і поруч меншого розміру тринадцять триста вісімдесят. От в м'ятному кольорі. Тут ліжко джип, <laughs> джип, да, тисяча двісті на тисячу триста і на двісті дев'яносто. Банет Pocket топер. А, тут є оцей топер сюди входить. Підйомний механізм світло-сірого кольору. Там, мабуть, також все входить з топером, да? Зараз глянемо. Просто меншого розміру. тринадцять триста вісімдесят, м'ятний підйомний механізм, да, плюс топер. Оце ось топер називається, воно сюди входить. До речі, не треба докуповувати. Ось таке розкладне ліжко, хотіла сказати, це все-таки диван, да? Ні, це, да, диван називається. тисяча триста тридцять на вісімсот п'ятнадцять на шістсот дев'яносто, викатний дванадцять сімсот вісім. Оцей, мені здається, зручний і колір такий приємний. Видно, отут він з цими як ламелями йде. Дуже класно, так розкладається і такий, знаєте, широченький диван, получається, він вісімсот п'ятнадцять, отак в ширину, в довжину, а що в довжину? тисяча триста тридцять, все таки, коли викатити його, то він же буде набагато довший. Так, далі, що я тут іще хотіла вам показати? Так, що це у нас тисяча сто двадцять чотири коштує вкладка до ліжка, зрозуміло, а саме ліжко сім п'ятсот двадцять п'ять коштує. Дуб кам'яний. Ось воно тут шухлядка, внизу навіть полички, щось можна поставити. Тумба до ліжка тисяча п'ятсот сорок чотири. Тумба ось така. Тумба Айго чотириста п'ятдесят на чотириста двадцять вісім на триста двадцять шість, Бук Артисан тисяча п'ятсот сорок чотири. А хотіла ці меблі показати, вони всі йдуть на знижках. На одному так написано цікаво до першого нуль четвертого, а тут вказано до тридцятого нуль шостого. Мабуть, все-таки до тридцятого нуль шостого буде ця акція. І так почнемо з цієї шафки. Тут на двоє дверей вона йде, коштує п'ять шістсот тридцять сім, п'ятнадцять відсотків знижки в трьох кольорах. Ось оця акція, ця яка до шостого місяця йде. Написано, що отут, отут написано, що до тридцятого нуль шостого пропозиція діє. Так, шафа Айго вісімсот тридцять один на тисячу дев'ятсот двадцять і на п'ятсот тридцять п'ять. Дивимося, як вона всередині виглядає. Ну, зрозуміло, тут все начебто. Як вона всередині виглядає. І три кольори зручні, до речі, ці ручки. Також все це в одному стилі. Тут полиця, полиця навісна. Так, метр вісімдесят вісім на триста вісімдесят два на двісті сорок п'ять, бук, бук Артісан.
тисяча сто три гривні, п'ятнадцять відсотків знижка. п'ятнадцять відсотків знижка на цей комод. Тут три шухляди, всі вони в різних кольорах. Так, під цю шафку все підходить. Ось такі шухляди. Розмір вісімсот тридцять один на вісімсот сорок один висоту і триста дев'яносто шість. І тут, бачите, вона така, як трішки така, ну, вузенька, не, не широка. три двісті шістдесят один. Ось така цікава шафа. Айго, Артісан, антрацит. Кольори також змішані. І дверцята тут п'ять двісті двадцять шість коштує зі знижкою. Сюди щось поставити. Так, класна така оця. Ні, ну ця прям не міцна, а тут гарно зроблена. І також ось такі полички. Далі поруч ще така шафа кутова Айго вісімсот двадцять на тисячу дев'ятсот двадцять. О, яка цікава, слухайте. Вона така містка, ця кутова шафа. Ніколи в мене не було кутової шафи, гляньте, як зручно. Так багато всього сюди можна поставити. Супер! І так, що мені подобається, широке тут місце. І тут іще така перетинка є. Ну, мені здається, що зручна. Артісан Антрацит Україна виготовляє, п'ятнадцять відсотків знижки. Розмір вісімсот двадцять на тисячу дев'ятсот двадцять висоту, вісімсот двадцять шість сімсот шістдесят чотири. Поличка оця чотириста сорок дев'ять гривень коштує. Навісна Айго вісімсот тридцять один на двісті вісімнадцять і на двісті сорок. Бук Артісан, п'ятнадцять відсотків знижка. І ось внизу це у нас називається також комод. Такі є відкриті тут полички. Також цікаво зроблений комод, коштує чотириста шість, все зі знижками п'ятнадцять відсотків. Три шухляди, три поличі, полиці Айго тисяча вісімдесят вісім, метр вісімдесят вісім, получається, в висоту вісімсот сорок один і от в ширину також він такий вузенький, триста дев'яносто шість. Артісан антрацит колір чотириста шість. Далі ось такий стілаж. Бук Артісан, новинка, дві вісімсот п'ятдесят п'ять. Раз, два, три, чотири, на п'ять полиць. Височенький, тисяча вісімсот двадцять висоту, чотириста п'ятдесят і в глибину триста дев'яносто шість. Двох'ярусне ліжко десять тисяч п'ятсот дев'яносто чотири, ось такою драбиною воно йде. Ліжко двох'ярусне, дует дев'ятсот шістдесят на тисячу дев'ятсот і на тисячу дев'ятсот сімдесят шість, колір горіх сосна. Розмір спального місця вісімсот на тисячу дев'ятсот. Оце ліжко йде без ламінелі три тисячі тридцять дев'ять, а тут сімдесят відсотків знижка, це вже розпродаж у них три вісімсот сімдесят три, воно навіть йде з ла-, з ламінелями, да? Так, да, з вкладкою, лофт з вкладкою до ліжка дев'ятсот п'ятдесят на двісті тридцять шість і на сімсот. Таке коштує три п'ятсот двадцять два ліжко. Ну, тут немає шухляд.
Ліжко Соня, без шухляди, без матраців, тисяча дев'ятсот тридцять на вісімсот сорок на шістсот п'ятдесят, дуб Сонома, три п'ятсот двадцять два. Шафа така, бібліотека називається, сім сто десять, тут шість полиць. Гляну, як тут відкривається. Ось так поличка відкривається. Так вони, знаєте, зроблені такі ось, ну, приємні у них. Тут все так зроблено гарно. Бібліотечка Білий дуб Сонома тисяча двісті, ні, да, тисяча двісті на тисячу двісті і на чотириста. І поруч ось такий комод з цієї серії, Білий дуб Сонома. Також Україна виготовляє сімсот сорок три на тисячу двісті на п'ятсот, п'ять двісті вісімдесят чотири. Шухлядки, ну м'які такі краї, не знаю, як сказати, вони такі, як обтікаємі, да, російською. Отак вони, ну, дуже приємно, знаєте, ніде нічого не, немає таких гострих країв. Оце мені сподобалося, що воно так оброблено. Тут шухлядки три, ну, три шухлядки і ось така, такі дверцята. А, вони йдуть в сторону. Також на три шухлядки. Поличка оця на три, на три полички. Так, навісна полиця триста п'ятдесят на тисячу двісті і на двісті шістдесят, тисячу триста одну гривню коштує. На ці ж показати вам крісла. Ось таке крісло коштує сім триста дев'яносто вісім, крісло сімсот вісімдесят на вісімсот сімдесят і на дев'ятсот шістдесят. Латофлекс, сірий колір, сім триста дев'яносто вісім. Бачите, на ніжках таких. Оце на знижці коштує тринадцять сто сорок, це двадцять п'ять відсотків знижка. Крісло. Виготовлено воно також в Україні, доміно, пружинний блок, дерев'яні опори, Педро вісімсот тридцять на дев'ятсот вісімдесят. Колір якось не написаний, такий, знаєте, як смарагдовий. І з такого ж кольора йде пуф Педро шістсот на чотириста, пружний блок, дерев'яні опори три, сімсот двадцять один, двадцять п'ять відсотків знижка. Ні, я думала, що там можна всередину щось покласти в цей пуф три сімсот двадцять один. І ось такі столики тисяча чотириста вісімдесят два, кругленькі тисяча шістсот дев'яносто два. І ось таке крісло в клітинку на знижки сімнадцять сімсот вісімдесят вісім, двадцять п'ять відсотків знижка, крісло Генріх вісімсот двадцять на вісімсот тридцять і на тисячу вісімдесят. Нерозкладне, категорія три, двадцять п'ять відсотків знижка. Такий пенал коштує три дев'ятсот двадцять дві гривні. Тут внизу в нього відкривається шухляда така на два ділення. Мені здається, що зручно. Багато меблів в епіцентрі, всі так і не покажеш. Двохярусних ліжок дуже багато. Я на цьому буду свій огляд закінчувати. Показала вам декілька позицій, тому що все ж це показати треба окремо робити огляди на все. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!